Якщо ви хочете отримати заявки в Телеграм з вашої лід-форми, рекомендую додивитись цей ролик до кінця. У ньому я показую детальну інструкцію, як це зробити. Плюси такого методу в тому, що він є абсолютно безкоштовний, якщо у вас невеликий об'єм заявок в місяць, і також він не такий складний і займає всього-навсього декілька хвилин. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Ну, а ми починаємо. Я рекомендую почати зразу з готового шаблону, який пропонує цей сайт. Сайт називається make точка com. Внизу під цим відео ви знайдете до нього посилання. Для цього ми переходимо в розділ Templates. Справа зверху шукаємо розділ Facebook, можна ввести. І шукаємо розділ Facebook Lead Ads. Далі ми шукаємо Telegram, оскільки він нам необхідний для підключення. І ось зі всього списку ми маємо наш готовий шаблон. Тицяємо на нього, щоб він почав завантажуватися. Після чого, як бачите, логіка у нас от така, що ми отримуємо заявку з лід-форми, і вона через синхронізацію переходить до нашого Telegram-бота. Для цього ми тицяємо вже на нашого, нашу форму Facebook Leads Ads і вибираємо наш зв'язок, тобто е, нашу Facebook сторінку. Якщо у вас її нема, вам треба натиснути кнопку «Додати», підключитись, підтвердити ваше підключення, і у вас буде ваша доступна вже сторінка. Якщо у вас вже готово, ви можете просто натиснути кнопку «Додати», вибрати ваш аккаунт, назвати його обов'язково. Вибираючи ваш аккаунт, вибирайте список аккаунтів, список сторінок, на яких у вас є ваша форма. Також хочу акцентувати увагу на тому, що вам попередньо необхідно створити цю лід-форму і її назвати. Після цього ви вибираєте вашу сторінку, припустимо, в моєму випадку це ось ця, і я вибираю форму зі списку. Щоб не запутатись, дайте їй назву таку, щоб ви тут змогли знайти її у цьому списку. Я вибираю першу, тисну «Зберегти». Все, перший етап нашого підключення завершений. Тиснемо кнопку «Продовжити». Після чого нам необхідно вже працювати з Telegram-підключенням. Я не буду вдаватися в оці дрібні деталі, як, де знайти бота, як його зареєструвати. Ви можете за описом е, у цього відео знайти детальнішу інструкцію до іншого сервісу, в якому я це все пояснюю більш детальніше. Можете переходити за ним, і там оцей конкретно процес пояснюється повністю. Якщо говорити коротко, підрезюмувати, як це зробити, вам треба вибрати підключення, додати бота, додати ай ді чату, в який ви його додали, і в цей чат вже буде приходити ваша заявочка. Після цього ми додаємо нашу вже інформацію, яку ми отримуємо з цієї форми. В нашому випадку ми можемо її просто назвати, як нам треба.
щоб не путатись, і прописати дані, які нам потрібні. Наприклад, в моєму випадку це є ім'я і номер телефону. Далі ми після цього тиснемо «Продовжити». І наше е, підключення готове. Вам залишається тільки натиснути ось цю кнопочку, щоб його активувати. І наступне, коли буде приходити лід, він буде приходити вже у ваш Telegram-бот. Також я хочу звернути вашу увагу, що безкоштовний тарифний план дає вам е, великі можливості, але затримку у п'ятнадцять хвилин між е, лідами. Тобто майте на увазі, що якщо приходить лід, він буде йти з запізненням. На платному же тарифі у вас такої проблеми не виникне. Тому, якщо вам потрібно об'єм, швидкість і ви не хочете запарюватись, всього-навсього дев'ять баксів на місяць коштує такий тариф. Особисто для мене немає різниці, чи це п'ятнадцять хвилин, чи менше, тому я його не використовую. Якщо вам був корисний цей ролик, обов'язково ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково залишайте коментар під ва-, під цим відео, що би ви хотіли ще побачити. Також я рекомендую переглянути вам ось ці ролики.